Вітаю! Мене звати Наталя Гладких. В дві тисячі тринадцятому році я завершила університет імені Михайла Драгоманова за спеціальністю тифлопедагогиня і тифлопсихологиня. У дві тисячі сімнадцятому році я захистила дисертацію на тему «Індивідуальний психолого-педагогічний супровід дітей з комплексними порушеннями розвитку». У дві тисячі двадцятому році я увійшла в топ п'ятдесят найкращих вчителів світу. Зараз я працюю в громадській організації «Бачити серцем», керівницею інклюзивних проєктів та програм. Е, е, наша громадська організація, вона опікується дітьми, підлітками та молоддю з комплексними порушеннями розвитку. Зараз я дуже багато консультую, я навчаю спеціалістів інклюзивно-ресурсних центрів, навчаю вчителів, як працювати з дітьми з різними нозологіями. Запрошую вас до навчання на кафедру офтальмопедагогіки та офтальмопсихології, туди, де колись в свій час я розпочинала свій шлях. Е, ця професія, вона є важливою і цінною на тут і зараз, тому що всі діти, вони унікальні і особливі. І кожна дитина, яка приходить до нас, це наше майбутнє. Запрошую вас до розбудови інклюзивної культури та інклюзивної освіти в нашій Україні. Бажаю вам, студентам, а, натхнення і самореалізації. А викладачам кафедри бажаю процвітання, а також натхненних студентів, які будуть робити цей світ кращим.
Усім доброго дня! Мене звати Катерина Довгопола. І колись дуже давно я навчалася на кафедрі тифлопедагогіки і навіть успішно її закінчила. Це навчання, звісно. І до сих, хоч минуло багато вже часу, але я до сих пір зберігаю теплі спогади про ті роки. І можу сказати, що це навчання не минулось дарма. Власне, наразі мені вдалося написати і захистити кандидатську дисертацію з психології. До речі, моїм науковим керівником була Синьова Євгенія Павлівна, за що їй велика вдячність за її допомогу і підтримку. А також я присвятила своє життя науці і маю вже в своєму доробку доволі багато наукових праць.
А з початком повномасштабної війни я працюю у проєкті «Підтримай дитину» і свої знання, свої вміння, які я колись отримала, застосовую і тут також. Тож бажаю всім успішного навчання!
Доброго дня! Я би хотіла трошки розповісти про себе. Мене звати Ольга Набоченко, я закінчувала Національний університет імені Драгоманова і я тифлопедагог. Я працювала в школі і, працюючи в школі, я захистила кандидатську дисертацію, а потім пішла працювати до Міністерства освіти і науки України, де я займалася реформою освіти осіб з особливими освітніми потребами, в тому числі впровадженням інклюзивної освіти. І можу сказати, що це був дуже великий виклик і дуже цікава робота. А після цього я стала заступником директора з навчально-методичної роботи державної установи «Школа супергероїв», яка створює неймовірні освітні простори для дітей в лікарнях, для того, щоб вони мали можливість навчатися, розвиватися. І це теж дуже великий такий проект, який ем, започаткований на всю Україну, і ця установа створена е, Кабінетом міністрів України. Крім того, я є запрошеним науковцем університету Індіана і займаюся вивченням психоло... впливу психологічної травми, яка викликана війною, на дітей з особливими освітніми потребами. Для чого я такі подробиці розповідаю про своє життя? Бо я хотіла сказати, що та освіта, яку ви зможете здобути, вона буде дуже важлива для вас, і вам не обов'язково зробити якусь суперкар'єру в якомусь конкретному напрямі, але я точно знаю, що ця освіта навчить вас думати, навчить вас розвиватися і бачити те, чого не навчить жодна інша. В тому числі в нас була практика в психіатричній лікарні, а наша спеціальність мала стільки аспектів з психології, психіатрії, соціології, педагогіки, що і тепер я дуже багато речей можу розповісти, дуже багато речей бачу і дуже багато знаю того, чого не знають всі інші, бачучи процеси, які здійснюються, якісь речі, які є дуже важливими. Тому я вам раджу вчитися, слухати і розвиватися, бо це є найважливіше на вашому цьому етапі життя.